В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ви храм Бога живого. Дорогі у Христі, браті і сестри, перші сторінки Святого Письма, де оповідається про творення Богом світу, розкривають нам картину дивовижного таїнства, як Бог творив людину. Сказано, що Господь створив людину з пороху земного і вдихнув у ніздрі її дихання життя, і стала людина душею живою. Це унікальний вид творіння. Якщо до творення людини все відбувалося ніби автоматично, сказав Бог, нехай земля видасть із себе ось це чи щось інше, і все за Словом Божим відбувалося тут. Людину творить Бог сам безпосередньо. Притому творить її, вдихаючи в неї особливе життя. Життя, якого ніхто із живих істот не має. Вдихаючи в неї ось це життя, Господь ніби вдихає свою присутність у ній. Наділяє людину особливим даром бути образом Божим. Сьогодні, коли ми слухаємо євангельську розповідь про те, як до Ісуса Христа підходить жінка, язичниця, і просить, щоб Христос зцілив її дочку, яка біснується, тобто вона знаходиться під владою злого духа, у нас мало б виникнути природне запитання. Як так сталося? Людина, яка створена за образом Божим, у яку вдихнув Господь своє життя, життя справжнє, життя, яке тільки людина і має. І, власне, через це стала людина храмом Бога живого. Як так сталося, що цей храм став наповнюватися чимось іншим, протилежним? Чому Господь допустив це?
Серед усіх обдарувань, які дав Господь людині, особливе місце посідає воля. Часто ми розуміємо це поняття як можливість вибирати. Я вибираю, що мені робити, куди мені йти, з ким мені спілкуватися, чим мені цікавитися. І саме завдяки ось цьому, цій можливості ми дуже часто можемо собі сильно нашкодити. Ми можемо піти неправильним шляхом. І хоч кожен каже, але ж це моє право, моя можливість. Так от запам'ятаймо, коли Господь дає людині ось цей дар волі, це не просто для того, щоб ти вибирав. Це для того, щоб ти навчився вибирати правильно. Щоб ти хотів вибирати добрий напрямок. Не вимушено, щоб ніхто тебе не заставляв, ніхто тебе не примушував, не ставив тебе в такі рамки, коли ти зобов'язаний це зробити. Ні, щоб ти хотів. Справжнє добро тоді, коли воно вибране добровільно. І саме з тою метою Господь і дав першим людям ось такий заповіт – не споживати із дерева пізнання добра і зла. Це не звучало як заборона категорична. Якщо б так, то Господь би просто відмежував це дерево від людей, щоб вони не мали доступу до нього. Утверджуватися в добрі людина може тільки добровільно. Але це утвердження, воно відбувається через працю. Ми тренуємося, ми вчимося. Недаремно ще Августин Блаженний казав: великою є свобода бути здатним не грішити. Тобто, коли ти, маючи можливість вибрати між добром і злом, вибираєш добро. Але найбільшою є свобода, каже Августин, не бути здатним грішити. Коли ти вже настільки захотів ось цього добра і так виховав себе, що ти вже і не можеш по-іншому подумати. Правда, буває в нас таке, ми самі на себе злимося, що я хотів би добре щось зробити, але не виходить мені. Хотів би я цього поганого не сказати, не, не склалося, не зміг себе стримати. І ми самі на себе злі, ми самі цим дратуємося. А чому? Бо наша воля, вона ще не утверджена. А якщо вона не утверджена, що це означає? Коли ми робимо неправильний вибір, коли ми йдемо не в правильному напрямку, ми витісняємо з своєї душі Бога. Бо ми раз його не послухалися, другий раз не послухалися. Йому місця там немає. А його місце хто займає? Той, хто веде нас до зла. І ось так людина стає, замість того, щоб бути храмом Бога живого, вона стає вмістилищем зла. Не завжди це зло так явно проявляється, не завжди воно стає таким очевидним. Але, як каже Господь, по плодах їхніх пізнаєте їх. Що я роблю, що я кажу, що я думаю, це і є свідченням того, що є в мені. Яким храмом я є. Як так сталося, що ось ця дівчина стала одержимою злим духом? І тим більше, як так сталося, що жінка-язичниця зрозуміла це і прийшла до Христа просити допомоги, ми не знаємо. Але це дуже яскравий приклад того, як треба шукати вирішення проблеми. Коли ти йдеш, в даному випадку йдеш уже вимушено, бо в тебе вже виходу немає, в тебе дитина в біді. Це вже ніби не добровільний твій вибір. Але твій вибір полягає в тому, щоби повірити в те, що каже той, до кого ти йдеш. Прийшла ця жінка до Христа, і ви чуєте, як Господь ніби зневажливо її відкидає перш, на перший погляд від себе. Мовляв, недобре взяти хліб у дітей і кинути псам. Я ж ніби прийшов до ось цього народу, до вибраного Богом народу. А ти хто? Але жінка цим зовсім не обурюється, не ображається. Хоча її воля, внутрішня воля, напевно, проти цього могла б протидіяти. Казати, як ти смієш мене обзивати, яке ти маєш право мене принижувати, я ж теж людина.
Ні. Вона смиренно приходить до Христа і отримує те, що треба. Одужала дочка її в ту ж мить, каже євангеліст. Як нам зробити, щоб ми, і не лише ми, а наші діти, прийдешні покоління, залишалися храмом Бога живого? Як нам утверджуватися в добрі? Як нам ось цей дар волі вберегти в собі так, як треба? Для цього церква встановлює певні періоди, коли каже нам в чомусь обмежуватися, періоди постів, чи багатоденних, чи одноденних. І каже, дивися, людино, ти маєш сама собі навчитися сказати, я хочу цього, але я цього робити не буду. Це воля? Так, це воля. Не коли хтось тебе обмежив, в тебе забрав їжу і ти не маєш що з'їсти в піст. А коли воно стоїть перед тобою, а ти свідомо від цього відмовишся. Коли тебе тягне щось зробити, ти маєш можливість це зробити, а ти від цього відмовишся. Ні. Як ми часто дітям про це кажемо. Хочеться взяти телефон в руку, і важко від нього відмовитися. Особливо, коли вже взяв у руки. Важко його відкласти від рук. А ти навчися сказати собі стоп, досить. Я маю можливість, я маю вільний час, але я цей вільний час на це не потрачу, бо я хочу утвердитися в добрі. По-справжньому ми стаємо храмом Бога живого тоді, коли наша воля стає такою, якою є воля Божа. А воля Божа яка? Бог, наділяючи нас волею, Він дав те, що Він сам має. Він сам вільний у своєму виборі. Але чи можемо ми припустити хоч найменшу думку, що Бог міг би зробити щось погане? Ні. І це не тому, що Він не вільний. Якраз Він вільний. В цьому найбільша свобода. Бути здатним, не бути здатним грішити, як каже Августин Блаженний. Утверджуємося ми у справжньому добрі. Вчимося боротися. І пам'ятаємо, що найменша перемога, коли ми самі себе переборюємо, це великий крок вперед. Але найменша поразка – це дуже важке падіння. Борімося, поборюємо і залишаємося справжнім храмом Бога живого. Амінь. Слава Ісусу Христу!